На Донбасі стрімко погіршується гуманітарна ситуація. За місяць потреби мирних жителів зони АТО у продуктах, медикаментах та побутових товарах зросли в середньому на вісім відсотків. Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Під час презентації оновленої гуманітарної карти Донбасу соціологи зазначили, кількість людей, які оцінюють ситуацію на Донбасі як нестерпну, зросла на сім відсотків. При цьому абсолютна більшість, вісімдесят два відсотки мешканців, не планують залишати свої міста. І, незважаючи на всі складнощі, сорок шість відсотків опитаних вірять у те, що наступний рік буде кращим, ніж теперішній. Погіршення ситуації на Донбасі, як показало соціологічне дослідження, викликане не відсутністю продуктів у магазинах, а саме відсутністю у переважної більшості мешканців грошей. Тим, хто залишається у зоні воєнних дій, Україна не дає ані зарплат, ані пенсій, ані будь-яких інших соціальних виплат.
Ситуация резко э, ухудшилась. Мы связываем это с тем, что у людей исчерпываются, заканчиваются те запасы продуктов, которые у них были, запасы наличных денег, и новых поступлений не наблюдается, не приходит. То есть уже исчерпались все возможные резервы, и ситуация ухудшается, и если срочно не будут предприняты какие-либо меры, она будет продолжать ухудшаться.
На сегодняшний день можно говорить о том, что наши земляки, те, которые остались там на оккупированной территории, они беспомощны. У них нет денег, у них нет возможности выехать. И что самое страшное, нет возможности прокормить себя либо купить необходимые лекарства. То есть они находятся на самом деле на краю выживания.